В Ізмаїлі відкрився ще один клас безпеки. Цього разу на базі початкової школи номер 4. Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні є створення безпечних умов перебування учнів в навчальних закладах. Саме тому прийнято рішення відкривати класи безпеки на базі всіх шкіл країни. Клас безпеки в четвертій школі, згідно правил, поділений на спеціальні зони. Є зона рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги та ігрова. В кожній зоні представлено елементи екстрених служб, наочні зображення, а також правила реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрітися у житті.
Сьогодні в нашій початковій школі номер 4 ми відкриваємо клас безпеки. Це спільна робота нашого міста, наших вчителів і наших дітей з батьками. Ми дуже вдячні і місту, і колегам, і дітям, які принесли свої домашні іграшки для облаштування цього класу. Всім дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні!
Перший урок з безпеки в новому приміщенні провів інспектор відділу патрульної поліції міста Ізмаїл Іван Бочковар та інспекторка ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції Лариса Анчева. Поліцейські нагадали школярам правила дорожнього руху, розповіли про особисту безпеку дитини та навчали жестам регулювальника.
Ми для дітей провели такий захід з метою привернення їхньої уваги до вивчення правил дорожнього руху, пояснили їм, як себе вести на дорозі, і пояснили їм жести регулювальника. Діти самі змогли регулювати дорожній рух.
Цей сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Все було дуже гарно, дітки гарно підготовлені. Хочу подякувати адміністрації, що запросила мене на цей захід. Я була дуже задоволена, що змогла розділити це свято, цей день разом з дітьми. Хочу побажати маленьким україночкам та українцям початкової школи номер 4 в місті Ізмаїл, щоб вони із задоволенням заходили в цей клас безпеки та навчалися. Та сподіваюся, що він стане їм у нагоді.
Крім цього, представники поліції нагадали дітям, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби обов'язково позначати себе світлоповертальними елементами. В кінці заходу поліцейські навіть роздали кожній дитині спеціальний відбиваючий браслет. Класи безпеки планують відкривати і в інших школах Ізмаїла, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.